Сьогодні, як ніколи, ми дбаємо про безпеку наших дітей.
Ось чому ми розповімо вам про правила перевезення дітей в легковому авто.
Правила дорожнього руху вимагають від водія та пасажирів під час руху бути обов'язково пристебнутими ременями безпеки.
Але фізіологічно вони розраховані на дорослих осіб і повноцінно зафіксувати, захистити дитину не можуть. Саме тому, відповідно до Пе Де Ер, дітей, зріст яких менше ста п'ятдесяти сантиметрів, у легковому авто потрібно перевозити обов'язково з використанням дитячих утримуючих систем. Тільки з ними можливо правильно пристібнути дитину і зафіксувати її в безпечному положенні.
Існує декілька видів дитячих утримуючих систем. Це можуть бути бустери, це спеціальні подушки, на які саджають дитину в авто, тим самим збільшуючи її зріст, щоб мати змогу пристебнути її ременем.
Простим, але не менш функціональним є адаптер ременя безпеки, який дозволяє зменшити площу охоплення, раціонально пристібнути дитину в авто.
А в цьому відео ми покажемо найпопулярнішу дитячу утримуючу систему – автокрісло. Дитяче крісло встановлюють на місцях для сидіння, крім першого ряду.
Але як виняток, автокрісло для дитини до трьох років можна встановити і на передньому пасажирському, розташувавши його проти напрямку руху, відключивши фронтальну подушку безпеки.
Кріпити дитяче автокрісло до сидіння слід відповідно до інструкції виробників.
Якщо ви дивитесь це відео і вам подобається, приберіть плюсик під нашою аватаркою. Характеристики дитячої утримуючої системи повинні відповідати масі та зросту дитини, тому по мірі зростання малюка необхідно використовувати відповідне автокрісло.
Діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах у пристебнутому положенні, щоб бути захищеними у випадку аварії.
Тому подбайте про безпеку дітей під час поїздки, використовуючи дитячі утримуючі системи. На законодавчому рівні не визначено, в якому саме місці заднього сидіння слід кріпити дитяче автокрісло. Хтось вважає, що найбезпечніше місце – це місце за водієм, оскільки в випадку аварії водій інстинктивно відведе від себе небезпеку, а значить і від дитини за собою.
Існує думка, що краще розмістити дитину посередині заднього сидіння. Там дитина рівно віддалена від вікон, а у випадку удару її не затисне одним із передніх крісел.
А як ви вважаєте?
Напишіть свою думку у коментарях.